Вітаю, на зв'язку Олена, провідний аналітик Binarium. У цьому відео я розповім про торговий індикатор смуги Боллінджера і покажу, як торгувати за його допомогою. Що таке смуги Боллінджера? Це торговий індикатор, який вимірює волатильність ринку. Він дозволяє визначити напрямок тренду, а також рівні перекупленості та перепроданості активу. Смуги Боллінджера поєднують у собі відразу три індикатори: це осцилятор, індикатор волатильності та трендовий індикатор. Осцилятор – це випереджальний індикатор, який дозволяє відстежувати перекупленість та перепроданість активу на ринку. Він показує відхилення цін від їхнього середнього значення та допомагає прогнозувати точки розвороту чи продовження тренду. Індикатор смуги Боллінджера формує собою три лінії. Середня лінія – це осцилятор, про який ми щойно говорили. Осцилятором служить ковзна середня з періодом 13. Верхня і нижня лінії – це теж ковзна середня, але зміщена на кілька стандартних відхилень. Відхилення залежить від волатильності ринку. Смуги Боллінджера реагують на зміни та самостійно регулюють свою ширину. Смуги розширюються, коли ринок більш волатильний і спостерігається активність торгів, а звужуються, коли ринок менш волатильний і спостерігається слабкість торгів. Зазначу, що в індикаторі смуги Боллінджера осцилятор реалізований у більш зручній формі. За амплітудою коливань можна відразу на графіку оцінити, в якому стані знаходиться актив – перекупленому чи перепроданому. Нагадаю, що перекупленість – це коли ціна активу перевищує його реальну вартість, а перепроданість – навпаки, коли актив торгується значно нижче справедливої ціни. Тепер поговоримо про те, як налаштувати індикатор. Смуги Боллінджера можна знайти в меню індикаторів у нижньому лівому кутку торгового термінала Binarium. Рекомендую використовувати параметри за замовчуванням, тобто період 13 і зсув на рівні 5. Такі налаштування є базовими для цього індикатора і відмінно підходять для торгівлі всередині дня з мінімальним періодом графіка. Зверніть увагу, що 95% цінового графіка має знаходитись всередині смуг Боллінджера, а 5% можуть виходити за межі. А зараз поговоримо про сигнали. Коли ціновий графік наближається до верхньої межі смуг Боллінджера, це свідчить про перекупленість активу. Ринок перегрітий. В результаті перекупленості існує можливість корекції чи короткочасного розвороту. Це сигнал на продаж. Коли ж ціна наближається до нижньої межі, це може відображати перепроданість ринку. У такому разі слід відкривати угоду на покупку.
Зазначу, що смуги Боллінджера краще використовувати разом з іншими інструментами, які дозволять підтвердити той чи інший сигнал. Наприклад, свічкові патерни, індикатори обсягу тощо. Самі собою смуги вказують на ті зони руху ціни, на які трейдеру варто звернути увагу. Теорію ми розібрали. А зараз перейдемо до практичного застосування індикатора смуги Боллінджера. На цьому прикладі я здійснила угоду на покупку, адже ціна наближалась до нижньої межі, вказавши на перепроданість активу. А ми пам'ятаємо, що у стані перепроданості ціна може показати розворот та піти на зростання. Це був сигнал на покупку. Як бачимо, ціна пішла вгору після нетривалого тестування нижньої межі, і угоду закрито в плюс. Тепер протилежна ситуація. На прикладі бачимо, як ціна тестує верхню межу смуг Боллінджера, що свідчить про перекупленість. Відповідно до сигналу відкриваю угоду на продаж. Нагадаю, що задля підтвердження сигналу варто використовувати додаткові індикатори. Відео про такі інструменти ви знайдете на каналі Binarium. Рекомендую вам підписатися та натиснути дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео на тему трейдингу та теханалізу. Тим часом угоду було закрито в плюс. Ставте лайк, якщо відео вам було корисне. І обов'язково протестуйте цей інструмент на практиці.